До Золочів.нет звернулись мешканці міста Золочів, а саме вулиці Спортивної, із наболілою для них проблемою. Як і в деяких районах нашого міста, масив, що межує із селом Підгороднє, а в народі його називають «Долина бідних», не є під'єднаним до системи міської каналізації. Люди самотужки на своїх подвір'ях викопують вигрібні ями. Та дехто із мешканців даного масиву на цьому не зупиняється і нахабно виливає свої нечистоти на дорогу сусідам під ноги.
То випускає з пральних машин, в ванні, бо ж не вміщаєшся, і вона та просто тече так, а вона йде по воді, в нас застоїться та й чорніє.
Я понял. Понял.
Мешканці вулиць Спортивної і Замкової цим обурені і звертаються до міської ради, щоб та посприяла у вирішенні даної проблеми.
Від імені від жителів нашого масиву, а також від мене хочу сказати, що на нашій вулиці Спортивна, Замкова часто проводяться виливання каналізаційних стоків з пральних машинок, а також з умивальників. В нас, в принципі, тут вже проект розроблений на каналізацію, але в даний час така ситуація в державі, що якби неможливо зробити. Але прохання до міської ради від наших жителів звернути на це увагу. І прийняти якісь міри неможливо, бо тому що коли люди йдуть, запах літом неможливий. І ті, що зливають, у них також є малі діти, і вони там бігають і бавляться.